Гул такий, а потім взрыв і все. Такий взрыв, глухий такий, у і все, больше нічого.
Микола Хоменко живе неподалік будинку, куди п'ятнадцятого березня близько двадцять другої десять влучив російський шахед. Тоді внаслідок вибуху було повністю зруйновано дві квартири, а дванадцять квартир зазнали ушкоджень. Наразі на місці події працюють відповідні служби, мешканцям надають фанеру, аби забити пошкоджені вікна. Комунальники та волонтери працюють над прибиранням території. Жителі цього та сусідніх будинків потрохи оговтуються від цієї події.
Лежали ми, ми ж вже старі, так вже нічого не робимо. <laughs> Дивимося то телевізор, то, то так. І я ляжу і чую, е, ну, вибух, ні, щось, кровать аж за- задрожала, і чутно, що земля здвинулась так. Я дивлюсь в окно, вийшла на балкон, дивлюсь, що наче там світиться, щось якісь, е, чи машини, чи що.
Жителі під'їзду, куди було пряме влучання шахеда, відселилися, інші ж продовжують жити в пошкодженому будинку. Внаслідок вибуху зазнали пошкоджені автомобілі, які стояли неподалік від епіцентру влучання. Також у сусідніх будинках подекуди вибило вікна.
У хаті. Сидів, телевізор смотрел. Тут чую такой звук, як мопед, только ще сильнее. Оно ж отсюда летело прямо повз мої окна і сюди в угол це вцепило. І взрыв такой, що я оторопів, потім виходжу, а тут такий огонь горить і все. Страшное дело. И главное, перед этим я, э, где-то у меня «Жигули» инвалидная, четверка. Так добре, що отогнав у гараж, а то, що тут стояло, так разбило би машину.
Ну, ми прийшли до А Т Б, гуляли і прилетіло сюди одразу. Ну, тобто він звідти летів. І коли повернулися, вже тут все палало, горіло, шифер тріщав.
Наразі фахівці Д С Н С завершили пошуково-рятувальні роботи на місці влучання ворожого безпілотника. П'ятиповерхівку після обстеження відповідних служб сімнадцятого березня було під'єднано до комунікацій.
Гасили довго, цілу ніч гасили, і ще навіть вчора вдень тут диміло все. Ну, вони відразу приїхали, зразу всі і пожежники, і поліція, і гасили відразу все.
Я вже утром у шість часов приходив сюди. Тут горіло все ж, димище таке ж.
Загалом п'ятнадцятого березня, за інформацією оперативного командування «Північ», в Чернігові було зафіксовано дев'ять вибухів, спричинених п'ятьма обстрілами ворога. Внаслідок обстрілів було пошкоджено два багатоквартирні житлові будинки, приблизно двадцять приватних будинків, два підприємства, понад двадцять автомобілів та сім автобусів.